Зараз буду показувати, що у нас на городі новенького. Ось цей шматок, де була полуниця, де ми збирали врожай. Тут такий гарний дебелий шматок, але вся вона засохла. Врятувати я її не змогла. Я її поливала, але потім побачила, що сенсу немає. Зараз світло і так недешево, ну, електроенергія, і то воно є, то його нема, то я закинула. Все одно на той рік мали ми її прибирати, бо вже 4 роки треба змінювати. Тож буде в цьому році. Ось такий шматочок поприбирали. Виноград також почав сохнути вже. Ну, вже, в принципі, і пора. Але сонце своє дає, тож сохне все. І так, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас якось похмуро, дощик навіть був. Я не знаю, коли він був, але вранці я відкрила двері, то поріг був мокрий і роса була. Тож маленьке щось було. Але, звісно, сухо. Потихеньку вже ось тут ми поприбирали. Тут були кабачки, прибрали. Ну, деякі кущики залишили. Ось тут, щоб молоденькі були, бо все-таки буде хотітися. Капусту я вже показувала, що я прорвала її і отож поливала, а це ж зараз зі світлом, то буде поливатися, коли є світло, бо треба її трошечки врятувати, як я кажу, щоб пішли головки зав'язуватися, бо щось не дуже. Так, тут іде мій помічник. Сьогодні ми хочемо займатися цими гарбузами. Самі джунглі залишилися тут. Ну, це хтось писав, о, до такого доводити. Ну, я вже розповідала, що колись, так, я бігала по цьому городу, але ж є ще життя крім городу. Ось, сьогодні будемо тут займатися. Зараз треба жити, бо як я фразу почула, що життя – це не кількість прожитих днів, а кількість, які запам'ятовуються дні. Тож треба, щоб було щось згадати, крім роботи, городу. Що там, Максим? Нічого їх не погризло? Осипається вже? Тож ідемо зараз за тачкою. Що там іще візьмемо і будемо працювати. Якраз сьогодні така погода, то захмариться, то розхмариться. Треба щось потихеньку робити. Бо у нас сьогодні в планах трошки попрацювати, підігнати роботу. Ось цей шматочок з гарбузами, і там ще треба на прибудові Максиму викласти ряд, і треба, щоб я допомагала, бо йому вже там тяжко подавати треба. Коротше, отакі у нас плани.
І ще треба зрізати ось соняшник. Ось тут отак клац. Бачите, вже осипається. Не весь. Це ще ось зелений, а цей ось сухий, а колючий. Треба зрізати. Повисипаться і все. Так, зараз десь Максим іде, казав, отут, чи де він десь сказав, тут, напевно, хоче прокосити. А я починаю зносити гарбузи. Десь зараз прийдуть, щось вони там чистять ту бензокосу. Ось гарбузик. Величенький, гарненький. Але ж наче з них насіння не приймають, воно таке пухкеньке. У нас процес вже йде. Надіюсь, мене чути. Максим тут косить он. А ми з Жеником половину зібрали. Ну, Женя там он своїми <laughs> справами вже займається. Йому гарбузи оці сподобалися. Каже, вони такі цікаві всі, різна форма. І зараз ще треба оцей шматочок кукурудзи виламати, щоб Максим оце скосив. Ох, воно й джеренчить. Так, вимикаю. Ми нарізали соняшник. Не весь той, що сухий, <laughs> Максим он стоїть. Каже, не дам моє добро. Бачите, такий ось він. А той, що ще зеленіший, залишився. Ми ось справилися на сьогодні. Ну, як на сьогодні, на даний момент. Якщо не буде дощу, туди далі вийду, це все загребу. Бо зараз, поки є світло, треба йти зробити заколот в бетономішалки. Тут покосив Максим. Гарбузи завезли, зараз піду покажу, скільки їх там. Та небагато. А тут покусилося, воно тим кругом раз, два. І все. Кукурудзу, правда, треба вибрати на купку окремо від бур'яну. І все, потихеньку. На городі розвидняється. Ото залишилося, що кукурудза там позаду мене саме таке. А то вже дрібниці. Ось помідори, їх також можна вже прибрати, там їх і немає. Але, ну як, 2-3 штучки можна зібрати, бо не буде, що нам на салат зовсім, якщо ми зараз вирвемо. У нас щось дощик починається, але ми замішали бетономішалку. То поки він нам не треба, бо встигли ми, поки є світло. Тож зараз ось треба буде соняхи оці зібрати, бо дощик моросить, щоб вони тут не лежали. І ось, поки Максим тут бетономішалкою займався, нам зателефонували, що прийшли нам посилочки. Тут повинен бути мені мікрофон, наче. Тож така обновочка. Такі два мікрофони і це що в телефон.
Все, одне є. Пакуй, Женю. Так, я вирішила перевірити мікрофон, чи працює він, чи ні. Ну, ми вже й почали тут. А ми... Вчора я показувала, що ми так пробний варіант без цього, без цементу вклали, подивилися, чи воно підходить туди, чи ні. А зараз вже починаємо викладати цей відсівблок. Ні, не впало. Ну, наш вітер у нас сьогодні такий. Ну, тут після обіду буде холодочок, а воно зараз щось і дощик капав, і парить, і пече. Щось незрозуміла якась погода. Що тобі дати? То я стою, зараз буду подавати цей відсівблок. Подавати? Давай. Даю. Напевно. О! Падає. Забери кельму, бо зараз дуже багато там впаде з цієї сторони. То що так от працюємо. Це, до речі, останній верхній ряд. Далі вже дошки повинні бути і дах. Я Максиму там поподавала, тепер він буде кликати мене, якщо йому щось треба. Ось ми навезли гарбузи. Оці ми залишимо, щоб давати свинкам потім, якщо вони будуть лежати. А оці звичайні треба вибирати насіння. Щось голонасінних я садила, але не зустрічаю. Вони повинні бути кругленькі, такі якісь в смужечку. Ну, може, десь іще, може, оце щось немає. Ну, у мене насіння там залишилося, то посадимо на наступний рік. Може, не зійшли, хоча наче я ж садила все в одне. Повинні бути. То що так. Женя тут андиню, бо там індині складені, все жує. Тут ще вирвала кукурудзу. Зараз треба від волосся її перебрати і висипати ось сюди в клітку. Ми, бачите, трошки перенесли. Ну, ці ми раніше я показувала, а вчора і цю перенесли. Поставили сюди для кукурудзи. Та там її багато не буде, бо у нас кукурудзи зовсім трохи, але нехай тут позаду мене місце звільняється, щоб оцей бардак, так сказати, був в одному місці, а не по всьому дворі. То тут тепер немає кліток, бо тут вони стояли отак в ряд. Дивіться, Женя кинув. Це ти кинув кавуна?
Чмакатуни, треба вас ще почистити. Ти їм вже більше не кидай, бо я їм давала, вони буде в них пережор. Да? Та нема нічого там. Трошки справилися, поки було світло, отож вимкнули. Ми там то іншим, то відпочивали, займалися, а це дали світло у нас десь там 5-та година вечора вже. І хочемо ще зараз заколотити та щось докласти, бо якось повільно робота йде. Максим там шпильки, он тут одна он стоїть, видно, ось інша. І там мають бути ще дві, щоб дошки ж кріпити. Тож Максим ось приніс уже цемент, мішочок. Ми ото були багато накупляли, але вже розходували. Це зараз так він буває, їде з роботи, там 2-3 купує, щоб він не залежувався, бо у нас колись було таке, що просто викидали його. Сьогодні ми тут справилися, вже передня стінка, ну це ми так на неї кажемо, готова. Максим, це от то, що там ми вибивали отвори, він засипає, щоб верхній шар був не пустий. Шар, не шар. Ряд. І порахували, що нам трошки все-таки не вистачає. Прийдеться, ну, один заколот, два заколоти робити цього відсів блоку, бо не вистачить. Нам ще треба 30 штучок, а у нас там більше 15. Ну, нічого, доробимо. Нам головне знайти рівне місце. Отак воно всередині тут виходить. Пішла я зараз півгодинки погребуся ще там і все, будемо відпочивати. Бо, чесно кажучи, якось втомилися з тим відсів блоком, то підняти, то опустити його. Хоча наче і небагато там робили, що ми два ряди поклали, ну трошки більше там ще з іншої сторони. Тож, отакі справи. Дякую вам за те, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.